Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я для вас підготувала загадку. Спробуйте, відгадайте. Вивчаю цифри, трикутники рахую і квадратики. Я на занятті з
Математики. Запрошуємо вас в чарівний світ математики.
Математика — це так цікаво.
Погляньте, малята, Чомуся прийшла до нас не з порожніми руками, а принесла конверт. Що ж у ньому? Лист. Давайте його прочитаємо. Дорогі малята, запрошуємо вас вирушити у подорож у нашу країну. Хто ми? Відгадайте. Персонажі ми дуже незвичні. Фігури ми, як ви гадаєте, які? Геометричні. Але так трапилося, що ми забули, як називаємося. Допоможіть нам згадати своє ім'я.
Мені так прикро, я забув своє ім'я. Я маю чотири кути і чотири однакові сторони. Хто ж я?
Квадрат.
Дякую, я квадрат. Як я міг забути своє ім'я? У мене немає кутів, бо я зовсім кругленьке, я наче колесо. Як же мене звати?
Ти коло.
Ой, згадало. Так, я коло. У мене три кути і три сторони. Я схожий на дах будиночка. Хто ж я такий?
Ти трикутник.
Велике вам дякую. Я трикутник. Я не маю кутів. Я округлий і трішки схожий на яйце. Хто ж я?
Ти овал.
Дякую вам, малята. Я овал. Хто я такий? Я маю чотири кути і чотири сторони. Схожий на цеглинку. Підкажіть моє ім'я.
Ти прямокутник.
Я обожнюю це ім'я. Як я міг його забути? Я прямокутник.
Дякуємо вам, малята, за те, що ви допомогли нам згадати своє ім'я. Малята, геометричні фігури дуже задоволені вашою роботою. Ви згадали їхні імена, і вони нас привели до своєї країни, країни геометричних фігур. І пропонують нам виконати ще одне завдання. Давайте пограємо в гру «Добери віконце». Перед вами є геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Квадрат, круг, трикутник. Скажіть, будь ласка, якого кольору квадрат? Червоного, а круг – синього, а трикутник – зеленого. А тепер давайте за допомогою цих фігур доберемо віконечко для будиночків. Яке буде віконечко у першому будинку? Так, воно буде квадратне. А якого кольору? Червоного. А яке віконце буде у другому будиночку? Кругле, синього кольору. У третій будиночок підходить трикутне віконце зеленого кольору. Молодці, малята! Ви чудово виконали завдання. А зараз пропоную вам виконати наступне завдання. Подивіться уважно, як розташовані геометричні фігури. Скажіть мені, будь ласка, де розташований синій трикутник? Вгорі. А де знаходиться жовтий круг? Внизу. А де знаходиться червоний трикутник? Посерединці. Молодці, малята! Ви чудово виконали завдання. А зараз пропоную вам трішки відпочити. Для малят гімнастика для оченят.
Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде, все на краще йде.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру.
Малята, давайте згадаємо, які ж геометричні фігури ми сьогодні з вами зустрічали.
Всіх.
Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал. Пропоную на згадку про наше заняття викласти чоловічиків із геометричних фігур.
Мені буде дуже цікаво подивитись.
Погляньте, які кумедні вийшли чоловічки у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!